Хто такий Бог для нас і що говорить Біблія про те, ким Він є для нас? Біблія говорить, що Бог є нашим батьком. Ісус Христос явив нам батька, і коли ми приходимо до церкви, приходимо до Бога, каємось, тоді Він стає нашим батьком. Якщо Він наш батько, то не має бути двох крайнощів. Одна крайність – це те, що ми нічого не робимо, і Він все за нас має зробити. А друга крайність – ми абсолютно все робимо самі, і, відповідно, це вже позиція несмиренності перед Богом. А Бог чекає від нас смирення, і жодна людина абсолютно все не може контролювати в своєму житті. А також дуже важливий момент – це те, коли ми у церкві, то Бог поклав на нас відповідальність, і наша відповідальність – це контролювати наші думки, щоб завжди бути в повній готовності, як і апостол Петро про це вчив. А також на нас лежить відповідальність, щоб духовно зростати. Ми не можемо прийти до Бога і бути пасивними, чекати, що Бог все за нас зробить. Щоб дізнатися більше, підписуйтесь на телеграм-канал докторів теології Станіслава і Юлії Салтаненко.